Готуємо ароматні, смачні, пухкі пампушки. Поїхали! Беремо сто п'ятдесят мілілітрів молока холодного і додаємо сюди сто п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. І буде в нас ідеальна температура. Виливаємо в миску. Добавляємо тридцять грам дріжджів або пачечку сухих. Столова ложка цукру. Все гарненько розмішуємо до розчинення дріжджів. Відставляємо на хвилин десять. Все, у нас утворилася маленька шапочка. Тепер додаємо чайну ложку солі. Перемішуємо. І додаємо сто мілілітрів олії. Також перемішуємо. І залишилось борошно. Приблизно виділяємо десь пів кілограма борошна. Я завжди сиплю на око. Трошки ввели, перемішали. Приблизно я ввела десь пів кілограма. Кожного різне борошно, тому тісто може взяти по-різному. Вимішуємо. Тісто має бути ніжним, злегка липнути до рук. Тепер гарно змащую руки олією і ще трішки промішую. Вже тісто так не липне. Все, наше тісто готове. Залишаємо його на півгодинки, нехай підійметься. Наше тісто гарненько піднялося. Тепер змащуємо форму олією, ручки теж. Відщіплюємо невеличкі кульки, обминаємо кожну і викладаємо в форму.
Все, булочки сформувала, тепер накриваю полотенечком і залишаю на хвилин п'ятнадцять на розстойку. Все, змащуємо наші булочки яєчком і ставимо в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах верх-низ конвекції. Випікаємо до золотистої скоринки. Все, наші пампушки готові. Тепер поливаємо їх чесничком. У мене тут чесник, олійка і сіль. Поки гарячі, аромат зараз буде на всю квартиру.